Дружина будить чоловіка. Степан, що з тобою? Чому ти так кричиш? О, мені наснилося, що Маруся тоне. Що ще за Маруся? Та не переймайся, ти її не знаєш. Я з нею уві сні познайомився. Чоловік їде на зустріч, спізнюється, нервує, не може знайти місце, щоб припаркуватися. Піднімає очі до неба і каже: Господи, допоможи мені знайти місце для паркування. Я тоді кину пити і буду щонеділі ходити до церкви. Раптом чудовим чином з'являється вільне місце. Чоловік знову звертається до неба. А, все, не треба. Знайшов. Коли дружина посилає мене в магазин за огірками, я паралельно беру вазелін, щоб продавчиня не подумала, що я веган. Секретарка влаштовується на роботу. Її запитують. Швидкість машинопису у вас яка? Дев'ять тисяч знаків на хвилину. Господи, хіба можна так швидко друкувати? Звичайно, можна, але якась чортівня виходить. Начальник жіночої колонії вирішив взяти собі секретарку з числа кримінальниць. Вибрав трьох, завів у свій кабінет і наказав усім зняти труси. Підійшов до першої, засунув свою руку у вазу із фруктами, що стояла на столі, взяв яблуко і спитав: «Ти не займана?» Перша відповідає: «Так». «Вільна, йди звідси». Те ж саме запитує у другої. Друга, поміркувавши, відповідає: «Ні». «Вільна». Начальник ставить це ж питання третій. Та не розгубилась і каже: Ось коли на роботу візьмете, тоді самі перевірите. «Добре, он твоє робоче місце».